Доброго дня, я студент групи P Z P I двадцять два сім Колесник Олександр. Тема моєї доповіді – стандарти, стилі та правила оформлення коду P H P, що базуються на рекомендаціях P S R один та P S R дванадцять. Під час презентації ми дізнаємося, як правильно писати код, щоб він був зрозумілим для інших розробників та чому це важливо для підтримки та розвитку проекту. P H P є од-, є однією з найпопулярніших мов програмування для веб-розробки, яка забезпечує динамічність та інтерактивність веб-сайтів. Однак для забезпечення спільної роботи над проектами та зручності підтримки коду важливо дотримуватись та стандартів написання коду. Основними такими стандартами є P S R один та P S R дванадцять, які забезпечують уніфікованість та читабельність коду. P S R один визначає базові правила написання коду на P H P. Одним із ключових моментів є використання англійської мови для іменування змінних та класів, що підвищує зрозумілість коду. Наприклад, змінна з назвою ім'я пользователя є поганим прикладом, оскільки написана не англійською і має незрозумілу структуру. Правильніше використовувати username, де ми дотримуємося стандартну camel case. Розглянемо P S R дванадцять, що деталізує форматування коду. Відступи – це важлива частина коду, яка робить його більш структурованим. За стандартами P S R дванадцять необхідно використовувати чотири пробіли для відступів, а не табуляцію. Поганий приклад, е, коли немає відступів взагалі, наприклад, як код, наведений на цьому слайді, виглядає неохайно. Гарний приклад – це код, де використані правильні відступи для кожного рівня вкладеності. Скорочення вкладеності. Щоб код був зрозумілим і легкий для підтримки, важливо зменшувати вкладеність логічних блоків та уникати дублювання коду. Чим менше рівня вкладеності, тим простіше його підтримувати. Наприклад, поганим варіантом є кілька вкладених умов if, коли їх можна скоротити в одну конструкцію. Гарний приклад – об'єднання кількох умов в одну структуру, що полегшує розуміння коду та зменшує складність. Поговоримо про коментування та документування коду. Це важливо для майбутньої підтримки, особливо якщо проект передається іншому розробнику. Поганий приклад, коли коментарі взагалі відсутні або неінформативні, наприклад, ця функція робить щось. Натомість гарним прикладом є використання док-блоків, що дають чітке уявлення про те, що робить функція, наприклад, які параметри вона приймає та що повертає. Довжина рядків. За стандартами P S R дванадцять довжина рядка не повинна перевищувати сто двадцять символів. Краще обмежуватись вісімдесятьма символами. Це полегшує читання коду в текстових редакторах. Якщо рядок занадто довгий, як у поганому прикладі, його слід розділити на кілька частин за допомогою конкатенції, конкатенації. Це робить код більш читабельним і зручним для обробки, як це можна погаж-, побачити на ба-, гарному прикладі.
Для підвищення читабельності коду між операторами та операндами, як і між ключовими словами та їх умовами, слід залишати пробіли. Наприклад, у поганому прикладі відсутні пробіли між змінними та операторами. У гарному прикладі ми бачимо, що пробіли використовуються для більшого візуального комфорту і покращення читабельності коду. Іменування класів і методів. Класи мають називатися у форматі camel case, а та методи у camel case. Наприклад, клас UserProfile та метод getUserData у поганому прикладі не дотримуються цього правила і є прикладом у поганому оформленні. Гарним прикладом є назва UserProfile для класу та getUser для методу. Такі назви допомагають одразу розпізнати структуру та роль елементів коду. Продемонструємо правильне використання фігурних дужок у коді. За стандартами, відкриваюча дужка повинна бути на тому ж рядку, що й конструкція і закриваюча дужка. А закриваюча дужка має бути на новому рядку. У поганому прикладі ми бачимо неправильне розташування дужок, що ускладнює читання коду. Гарний приклад чітко дотримується цього правила. Форматування масивів. Масиви мають бути формовані так, щоб кожен елемент був на окремому рядку з чітким вимірюванням. Наприклад, поганий приклад. Всі елементи масиву розташовані в одному рядку, що створює плутанину. Гарний приклад розбиває елементи на окремі рядки, що значно покращує їх сприйняття. На завершення хочу підсумувати. Стандарти P S R один та P S R дванадцять допомагають підтримувати читабельність, зрозумілість і структурованість коду. Це особливо важливо для спільної роботи в команді. Впровадження цих правил допоможе уникнути багатьох проблем у майбутньому та значно спростить підтримку і розвиток проєктів. Для отримання додаткової інформації ви можете скористатися даними джерелами. Дякую за увагу.